Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн-форматі. Для цього доєднуйтеся до онлайн-трансляції на фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. Ну а далі ми детальніше поговоримо про проєкт «Реалії війни». Хмельницькі актори представили дружинам військовослужбовців перформанс про повернення воїнів додому і показали, як виглядають поширені для військових стани – зависання, флешбеки та дезадаптація. Актори також і відтворили найпоширеніші помилки, яких припускаються рідні під час спілкування із бійцями. Тож детальніше про це ми поговоримо з гостями нашої студії. В нашій студії, власне, актор ПЕТРО ГЕРИЧ, акторка СОФІЯ ПОДОЛЯНЧУК, а також практична психологиня та керівниця Центру психологічної підтримки «СТАБ++ Наталія Дурдас. Раді вас бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте для початку, власне, як проєкт зародився, власне, як з'явилася ця ідея і синергія між психологом і акторами.
Ну, напевно, дамо слово для Наталі. <laughs> Пані Наталя, у нас і ідея її, наскільки я розумію, і ідейний якби, наставник у нас.
Так.
Вона була і режисер, тому.
Дякую.
Та, пані Наталю, слово вам для початку.
Дякую. Да, дякую. Ну, працюючи 2,5 роки в госпіталі, я просто бачила ті зміни, які відбуваються з військовослужбовцями, з пораненими хлопцями. Ми дуже багато з ними говорили саме про ці зміни, про те, що ми називаємо реакцією війни. Так? І плюс бачила ступори, флешбеки. І паралельно ходила на якісь тренінги і розуміла, що іноді люди, навіть які доносять інформацію, вони теоретично розуміють, про що говорять, але практично не усвідомлюють, як це відбувається. І захотілося це показати. Захотілося це показати дружинам, яким дуже часто говорили про реакції війни, як це виглядає, як реакція називається. Але от побачити власними очима, що може бути, наприклад, якщо не враховувати цю особливість, захотілося вже, напевно, з півроку назад. І ось поки виношувала це все, з'явилися Петро, Марина і наша сама молодша акторка. Захотілося показати не тільки дружинам військовослужбовців, захотілося показати всім, тому що ситуації, які ми програли в ресторані, наприклад, там, де відбувся саме ступор і флешбек, це може статися в будь-якому місці, де знаходяться люди, дотичні до війни чи не дотичні до війни. Захотілося застерегти дружин не ігнорувати, тому що іноді таке поверхневе ставлення, ну, в принципі, він теж має мене розуміти. І поки намагаєшся докричати, що ці реакції відбуваються на підсвідомому рівні, це несвідомий рівень, це виникає автоматично, людина робить, потім розуміє, що зробила. І ось, напевно, ідея втілилась нарешті.
Пане Петре, як ви доєдналися до проєкту і наскільки близькою тема вам є?
Ой, мені пощастило по житті, тому що мене оточують найпозитивніші, найкращі люди. От, і одна із таких от людей – це моя колежанка, з якою ми працюємо давно, ще в театрі з нею працювали, це Марина Семенюк. Вона каже, треба зустрітися, є один проект. От. А я вже думав, що я акторську майстерність відставив на другий план, тому що в мене є інші по життю задачі, інші роботи. От. І навіть не чекав, що такого плану буде пропозиція. Зустрілися з Мариною Володимирівною, вона каже, що отак, отак. Я кажу, слухай, я розумію, що я не хочу йти знову в акторську професію. Але якщо ти бачиш, що тут є потреба в нашій допомозі, тому давай, кажу, спробуємо. І так я вже потім через Марину, Марина мене познайомила з пані Наталією. Більш детально Наталія роз'яснила, пояснила, в чому суть буде даного проекту. Ну і сказав я, ну, аргумент Наталії, каже, багато є родин, які потребують цього, і ми маємо їм допомогти. Я сказав, якщо я можу таким чином допомогти, тільки за. Це мінімум, що ми можемо зробити, це мінімум допомоги, що ми можемо зараз вкласти для родин військовослужбовців.
Софія, як ви до проєкту доєднались? Чи це було викликом для вас?
Це було для мене, напевно, викликом. Мені дуже сподобалось, бо якби не Марина Володимирівна, вона б мене не запросила, то б не було всього цього, і сценки б також не було, і бідні дружини б.
Ну, власне, наочність нам дає от побачити це, можливо, ті люди, які ще не мають в родині військовослужбовців, але при цьому зараз все суспільство має вміти з ними говорити, комунікувати, власне, і розуміти, як ми маємо на виклики реагувати. Тому дуже важлива оця наочність. Я побачила в наших колег в сюжеті з ТРК «Місто», як усе відбувалося, і це насправді дуже пронизує. Навіть в такому короткому варіанті, в якому я побачила особисто, це дійсно показує те, чого ми, можливо, не бачили, що залишається за лаштунками родини і з чим потрібно дійсно боротися. Пані Наталю, чи ви співпрацювали з акторами для того, аби підготувати їх до цих ролей?
Так, <clears throat> було на початках було складно, тому що дуже важко не військовій людині відіграти поведінку військового. Але Петро впорався. Ну, впорався. І коли він зайшов, сюжет був задуманий так, що він приходить просто посеред тренінгу, і ніхто з дівчат не знав, як це буде відбуватися. І кожна з них повірила, що це дійсно комусь з цих дівчат так пощастило.
Угу.
Чоловік повернувся з війни, там у відпустку, ці обійми, сльози Марини, ну вони просто так відіграли, що якби я не знала, що це гра, я б сама подумала, що це чийсь чоловік повернувся додому.
Спочатку тільки було складно. Я думаю, ну, Петро підтвердить, і тут не питання майстерності людини, тут питання того, що в це потрібно було вдягнутися. Це потрібно було десь зсередини прожити. І коли Петро прожив, він просто відіграв. Супер.
От, пане Петре, як ви це проживали, як готувались до ролі?
Ой. Було непросто. Чому? Тому що в мене немає життєвого досвіду як військовослужбовця. От. А професія актора полягає в чому? Що людина має із свого життєвого досвіду десь якорем витягнути отаку ситуацію, яка зараз потрібна от цій ситуації тут зараз відіграти. А от оскільки в мене не було, я ніколи не тримав зброю в руках, я ніколи не ходив строєвим навіть кроком. От, я не знаю термінологію військового, я не знаю, як себе поводять ті, які повертаються. І це було важко. Але колись я згадав, і пані Наталя мені допомогла. Є такий прийом акторський, якщо не маєш досвіду, то згадай, над ким ти спостерігав під час, ну, от свій образ десь знайди в народі і згадай або піди поспостерігай. І я згадав, що одного разу мій товариш повернувся, він професійний військовий, він повернувся з бойових дій з Іраку, і він зовсім інший повернувся. Він робив такі речі, що його ніхто не міг зрозуміти. Всі думали, що він збожеволів, що він не в собі. А я його був близький друг. І чомусь він на мене реагував, мені вдавалося згладжувати оці ситуації. І коли Наталя наштовхнула на цю думку, що треба десь знайти такий образ, я його згадав, і я намагався втілюватися ніби як в нього, і думати так, як він думав тоді. Ну, і якось так, не знаю, вдалося, не вдалося. І я старався.
Вдалося.
Софія, як співпрацювалося з акторами? Як довго репетирували?
Ми репетирували кілька днів, все добре вдавалося, мені було легко. І також це зробила Марина Володимирівна. Вона мене багато років вчила, як правильно все робити, грати, щоб було гарно і професійно.
З паном Петром було комфортно взаємодіяти?
Так, дуже комфортно. Він гарний актор.
<laughs> Пане Петре, вам Софію як?
Та ми давні друзі, ми з нею працюємо разом в театрі школі Теді. Вона там навчається і акторка театру «Школа Теді». Так що. А я там маю честь викладати в такої професійної акторки <laughs> сценічну мову.
Дякую.
Насправді ви виділили в перформансі певні психологічні стани, так, які, власне, з якими зіштовхуються військовослужбовці і їхні родини. Як ви ці стани виділяли?
Ну, ми насправді показали не все, тому що там були моменти, які важко було поєднати. Тому зараз будемо думати, як показати всі реакції війни.
Угу.
А окрім реакцій, були такі стани, як ступор і флешбек. Це от стани, яких найбільше лякаються люди. І хочеться показати, що є вихід, є чітке розуміння, як діяти в тій чи в іншій ситуації, щоб не нашкодити ні собі, ні своєму коханому, або ні собі, ні своєму другу, який впав в ступор, так, і не шарпати його і так далі. Показали, як поводитись дітям. Це дуже було для мене важливе питання, тому що я розумію, що дітям потрібно не просто донести інформацію, як поводитись з татусем, а ще й потрібно донести так, щоб не налякати дитину. Так? І от тут мама з донею відіграли дуже ідеально. То вони спочатку показали, як неправильно, і наслідки. До речі, <laughs> зіграно було так, просто вони падали, вони плакали, вони це все робили. А потім ми показали, як правильно, що можна звертатися до татуся, можна говорити з татусем, можна жартувати, все, але потрібно дотримуватись певних правил. Так ось ми виділили кілька реакцій, взяли ступор, взяли флешбек і показали свідомо людям, як вони іноді поводять себе з військовими. Ситуація в ресторані, коли ми почали запитувати, скільки він бабла отримує, і там, а що там в контрнаступ не йдуть, чи вбивав. Ну, такі ключові питання, які дійсно психологічно повертають військовослужбовця в подію і провокують дуже потужну агресію, тому що диванні генерали так розповідають військовому, як краще воювати. Ну, я думаю, що ми от мінімум зробили, але ми будемо розширятися.
Угу. Софія, ну це насправді така непроста історія, і непростий перформанс дуже, і непроста взаємодія, як от згадувала пані Наталя, це і сльози, і треба прожити все всередині. Складно вам було це зробити?
І падати.
Ну, так, трохи складно, але в мене все вийшло чудово, бо я вірила в себе.
Так, так. Це дуже важливо насправді.
Да.
Емоційно якось себе готували до цього? Як налаштуватися на таку складну роль?
Ну, так, трохи готувала.
Чи допомагали батьки, до прикладу, чи допомагали теж викладачі?
Ну, мені допомагала трохи Марина Володимирівна, і я сама себе підлаштовувала, казала, я все зможу, я все вмію, у мене все вдасться.
І все вдалося. Бачимо, так, налаштування спрацювали.
Да, так.
Пане Петре, хвилювання були, як дружини військових відреагують?
Ну, звичайно, хвилювання як такого, знаєте, в кожного є хвилювання, а в акторській професії його дуже багато. Але я постійно, коли виходжу працювати на глядача, то я згадую слова свого найголовнішого ідейного вдохновителя української, не знаю, натхненника, це мого викладача з режисури Стадника Степана Григоровича.
Натхненника.
Він казав, що не бояться тільки дураки, але важливо справлятися зі своїм страхом. І було незрозуміло, яка буде реакція. Зрозуміла реакція, коли глядач в театрі. Вони знають конкретно, куди вони прийшли. Вони прийшли в театр. А тут не просто глядач, а родини військових. І родини військових, які загинули і які пропали безвістки, да, і родини тих, які ще воюють, і незрозуміла була, яка може бути зворотня реакція, то якби старався ніби як трішечки акуратно проводити оцю лінію, балансувати старався так от.
Пані Наталю, от як цього балансу дотримуватись дійсно і для того, щоб і хвилювання оці побороти в собі, і, в принципі, ти не знаєш дійсно, чого ти очікуєш і як дружини відреагують, тому що це не більше про театр, це більше про їхнє реальне життя і його відтворення.
Я дивилась на реакції дружин. Хтось плакав, тому що бачив себе. Бачив себе в помилках, які робив, бачив себе в тих помилках, які призводили потім до якихось серйозних наслідків. Хтось шепотів і, ну, комусь іншому, що слухай, я так роблю. Ну, от чула, що так не можна, але я так роблю.
Бачили свої помилки, так?
І це те, чого ми хотіли досягти. Плюс ще дуже важливим моментом є те, що ми запрошували військового, військовослужбовця, військового психолога.
Угу.
Ми запросили на одну із репетицій, тому що я дуже переживала, що, ну, можливо, десь буде похибка. Тому що, ну, те, що бачила я в госпіталі, наприклад, хтось може сказати, та ні, ну такого немає, там, чи ще. І, ну, я дивилася на військову людину, його тригернуло конкретно. Кілька ситуацій конкретно тригернули, і коли ми його запросили саме на тренінг, він відмовився прийти. Я розумію, що це не стільки чоловікам, тому що з чоловіками ми і так дуже багато говоримо про ті зміни, які з ними відбуваються, ми доносимо це і все. Це не їм потрібно готуватись до нас, так? Це потрібно нам готуватись до їхнього повернення. І тому от я вважаю, що максимально, от є візуали, аудіали, кінестетики, так? То я думаю, що ми торкнулися всіх. Я вже, напевно, відійшла від питання, <laughs> але те все одно сказала важливе.
Це важливо.
Да.
З вашого досвіду родини вони готові пропрацьовувати от те, що вони казали, а я так кажу, а я так роблю, але розуміють, що так не можна.
Набагато простіше, коли ти бачиш ситуацію і бачиш наслідки. Дитина впала, так, ну, він там замахнувся, штовхнув, але він міг і вдарити. Тому що реакція «бий першим» – це про те, що або ти, або тебе. І вона на підсвідомому рівні. Відповідно, якщо пригнути просто татусеві на спину, це може, ну, мати різні наслідки. І кожна мама, оберігаючи свою дитину, для себе, я думаю, зафіксувала чітко, що дитина може підходити ось так, або говорити з татом здалеку. Це не складні речі, це не те, що там щось складно зробити. Ні, це не складно, просто потрібно навчитися мислити і жити з чоловіком по-новому. Це нова людина, ти не знаєш цю людину, яка повернулася з війни, вона інша, ну, виглядає так само, але це інша людина. І тобі потрібно познайомитися з цією людиною, тобі потрібно враховувати всі ці особливості. І тоді, ну, я дружина військового, мій чоловік з самого початку, ще з тих років, з 14-го року, так? Я бачила ті зміни, які в ньому відбуваються, і я робила помилки, про які шепотілись дівчата. Я думала, що важливо його там зараз ну, шарпнути і сказати, що ти мене не слухаєш, тобі що, немає діла до того, що я говорю, чи ще щось. І зараз ми разом, ми нормально взаємодіємо, і в нас немає конфліктних ситуацій, тому що я враховую ці особливості завжди.
Ну, дійсно, так як говорив пан Петро, можна помилятися, але при цьому важливо розуміти свої помилки, аналізувати, виправляти і допомагати це іншим робити.
Да.
От на ваш погляд, пане Петре, от така з точки зору театральна постановка, так, перформанс, власне, чи такий формат, він допомагає краще людям донести, власне, оці помилки, показати, можливо, себе?
Так.
Тому що ми часто чуємо, що психолог каже, але ми до себе цього не відносимо, до прикладу. А отут побачити, це вже реальніше.
Побачити, почути і відчути.
Так, і відчути.
Три
Так, тут ми зачіпляємо всі якби, елементи.
види сприйняття, да.
І бачать, і чують, і відчувають це все. На мою думку, наразі я бачу це ідеальний варіант, як ми можемо донести сім'ям військових. Тому що робити якусь конкретну театральну постановку можна, але тоді вони чітко будуть розуміти, що вони прийшли в театр. Тому, мені здається, от така от форма, от яку ми спробували, вона, мені здається, вдалася. От. Тобто ми не приводимо їх конкретно в якусь подію. Ми ось тут робимо цю подію серед них. Ця подія народжується, і вони наглядно дивляться. О, а моя ж дитина так на чоловіка також на спину застрибнула.
А так же ж не можна. Хорошо, що він тоді втримався. А якби він не втримався і кинув ту дитину, так? От такі от, якби наглядні от такі от речі, воно, на мою думку, коли народжується отут і зараз серед цих жінок, серед цих сімей, воно краще спрацьовує.
Чи думали ви над тим, щоб не тільки для родин військовослужбовців необхідні такі перформанси, але й для широкої громадськості, тому що ми всі робимо теж помилки і цього часто не помічаємо?
Так, ми думали, і ми з самого початку думали про те, що потрібно зробити це для дружин, зробити це для родин, тому що ми зараз виділили дружин, але в нас ще є мама, тато, інші члени родини.
Угу.
І їм також важливо знати, як поводити себе з військовослужбовцем. Але також ми розуміємо, що в нас вже є дуже багато серйозних питань, які виникають, наприклад, в ресторанах або там в транспорті. І якщо доносити ось в такий спосіб, я думаю, людям буде зрозуміло, як краще себе не поводити і що краще зробити в цій ситуації. І тоді в нас менше буде конфліктів, менше буде провокацій по відношенню до військового. Тому що ми з одного боку поважаємо хлопців, а з іншого боку ми говоримо, так а військовий теж має розуміти, що має поводитись. Ми не можемо донести людям, що це відбувається не на рівні свідомості, що це ті зміни, які принесла війна. І люди очікують, що військовий повернеться, і ще й військовий буде сам робити все для того, щоб там адаптувати ці нові реакції до соціального життя.
Ми насправді Софію запросили сьогодні як акторку цього перформансу, але не можемо не згадати про те, що Софія волонтерить, допомагає Збройним силам України.
Да.
Софія, розкажіть, як підтримуєте? Тому що знаємо, що і книгу писали, і передавали кошти на Збройні сили України.
Ну, я продаю книги в скверах, парках, оазисі і передаю це все на благодійний фонд, ці всі гроші, а там закупляють ну, усе, що треба для військових. Наприклад, кровоспинні джгути, теплий одяг, смаколики і все інше.
Як однокласники, як однолітки реагують на волонтерську діяльність? Вони доєднуються, можливо, теж якось хочуть допомагати.
Ну, вони поки що ще не приєднуються, але вони мене підтримують, вони мене хвалять,
Ну, це дуже приємно, підтримка це теж дуже важливо, насправді, хоча так, сподіваємося, оцей феномен дитячого волонтерського руху, який виник за повномасштабне вторгнення, воно вражає, воно завжди чіпляє, і ти розумієш, що майбутнє України, воно в надійних руках, коли ми бачимо таких дітей.
вони зі мною дружать.
Тому, Софії, дякуємо за діяльність, дякуємо за те, що ти продовжуєш підтримувати Збройні Сили України. І зараз, що в планах далі, на що збираєте кошти зараз?
Зараз Ну, я хочу назбирати поки що на Хаймарс, але бачу, що дуже-дуже багато він коштує, тож не знаю, там у армії СОС знають, що їм треба, і там вони закуплять те, що треба, бо поки що я не знаю.
Сподіваємося, що Хаймарс нам передадуть наші партнери, так, але дійсно закривати потреби необхідно, тому закликаємо усіх, як завжди, донатити.
Ну,
Зараз ви працюєте над чим? Проєкт продовжується.
Так.
Розкажіть, власне, ви згадували, пані Наталі, про те, що ви хочете трішки розширити і ті психологічні стани, які показали, і інші виклики.
Угу. Так, ми хочемо його розширити, і я просто вдячна долі Богу за те, що <laughs> мій адміністратор Іванна познайомила мене з такими чудовими людьми. Це люди, з якими легко працювати, люди дуже гнучкі і дуже майстерні, так, це професіонали своєї справи. Тому що от не знаю, як їм зі мною, але мені з ними дуже комфортно. І хочеться розширити, щоб показати всі реакції, показати всі можливі стани. Ми не говоримо, що це все буде, тому що коли ми говоримо про флешбек, це ж те, що це вже є симптомом посттравматичного стресового розладу. І ми розуміємо, що там далі допомагають психологи, ну, можливо, навіть психіатри, так? Але це те, що ще можна зустрітися. Нам хочеться показати, щоб от людина подивилась, і вона в неї відклалось в пам'яті це все. Але щоб все відклалось, тому що ми заблоковані емоції взагалі навіть не торкнулись їх, а в родинах саме сварки через заблоковані емоції, тому що дружини там <laughs> ще ті майстри видумувати продовження. Чому? Ну.
Пане Петре, ви починали з того, що не хотіли до акторської діяльності повертатися. В перформансі повернулись чи плануєте продовжувати?
Ну, ви знаєте, доля не дає мені можливості забути про акторську практику. Від акторської майстерності я ніколи не відмовлявся, але я трішки пішов на адміністраторську посаду, на викладацьку посаду. От. Але доля не дає мені забути практику акторську. І часто мене запрошують то десь вести якесь міроприємство, то участвувати в якихось таких театральних невеличких постановках. Тому я, знаєте, якби я сказав все, з цим покінчено, це закрито, але я все рівно десь там надіявся, що це я так не дуже серйозно сказав. <laughs> Тому і повернувся дуже легко.
Можливо, це знак, так.
<laughs> Тому і Наталі мені вдалося вговорити і Марині Володимирівні. От, і повернутися.
Угу. А ще можна, ми ще думали про те, що важливо показати, наприклад, двох військових, так? І, ну, не знаю, думаємо, чи ризикнути, щоб з Петром зіграв військовий. Можливо, ветеран, який вже там якийсь час вдома, проходив реабілітацію. Ну, поки думаємо щодо цього, тому що це теж дуже важливо показати, так?
І, ну, багато ідей є насправді. Якщо наші актори будуть за, то в нас ідей багато, ми готові.
Другий показ. Зараз він вже планується, вже є якась конкретна дата, чи ви ще готуєтесь?
Ні, дати ще немає, ми хотіли показати 3 числа, але в нас 6 числа відкриття СТАБ++, так, ми вже працюємо, працюємо, потім вирішили відкритись. Ну, от такий творчий підхід у нас. І ми зараз відкриємось, і потім вже, напевно, в другій половині ми зробимо показ для цивільного населення, не для дружин військових. Ну, а потім просто будемо дивитися по відгукам, щось коригувати, щось змінювати.
Угу. Ми вам дякуємо за цей проєкт. Обов'язково нехай він продовжує живе, тому що дійсно для нашого суспільства зараз травмованого, всі травмовані, але насправді кожен із нас має розуміти те, що ви говорили, пані Наталю.
Так.
Ми маємо готуватися до повернення військових додому, і це варто пам'ятати. І дякуємо вам, що доєднались до марафону TV7+ теж. В нашій студії були актори ПЕТРО ГЕРИЧ та СОФІЯ ПОДОЛЯНЧУК, а також практична психологиня та керівниця Центру психологічної підтримки СТАБ++ Наталія ДУРДАС. Дякуємо.
Дякуємо
Будь
Дякуємо вам.
вам.
ласка.